Стартує мій полив. Дивіться, це е, такий зрошувальний полив дощування. Видно? Починає, набирає потужність. А, холодна вода вже. Так, отут, мабуть, буде видніше. Ось на травичці, блін, так класно поливає. Так. Ні, ну погано видно, звісно, за капустою може. Ага, ось видно, да? І обрала я цей полив із-за того, що він не забиває рослини, не замурзує рослини, не замазує машини сусідні. Коротше, вообще просто шикарно. Вона собі просто водичка лягає, ось, і все. Собі, бачите, ось уже намочується отак. І гарнесенько поливається. І саме головне, захвачує який, яку площу. Значить, о, помидори вже зріють, нічого сі, черіки. Так, а чого це ти повернувся? Ти ж тут лежав. Дивіться звідси. Ой, які в мене гейхери по вісімдесят п'ять гривень красиві. Кому надо, ось бачите? Дивіться, який туман. Це від моєго поливу. Бачите? Яка красота. Дуже економно, дуже практично. Картопля в наявності, пишіть.